Друзі, усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні хочу показати, що буду висаджувати сосну цю, яку купувала, показувала розпаковку в минулому відео. У нас вже нарешті така більш зимова погода. Я навіть вже в пуховику, і висадити все одно треба встигнути до морозів. То сьогодні висаджую сосну і трави. Заодно покажу, яка там коренева система. Вже викопала, підготувала ямку. І е, хочу сказати, що сьогодні сьоме грудня. І ось так виглядає сад. Трава, трава зеленюща. Ну, ось з п'ятниці в нас так похолоднішало значно, а вже десь вісім градусів тепла в день, а вночі, ну, градусів п'ять-шість. І вітер дуже сильний. Прохолодно, значно прохолодно, вже одягли навіть шапки. Зараз буду діставати, показувати, яка там коренева система. Ось розворушила коріння і скажу вам, що гарне коріння, краще, ніж було в попередньої сосни, яка пропала тут, на цьому місці росла, то там коріння було не дуже. А це прям таке, бачите, гарненьке. І тоненьке коріння є, і товстеньке. Розворушила трошечки ком і буду висаджувати. Ось таке ще покажу коріння у пенісетумів з флоріуму. Шикарне. Зараз теж трошки його розправлю і теж посажу тут на передній план перед соснами. Теж буде, думаю, гарненько. Все висадила. Тепер запрошую трошечки прогулятися по саду, подивитися, що у мене наразі ще квітує, що радує око. А тут, сподіваюся, що все прийметься і буде тут на наступний рік гарна картинка. В тіньовому квітничку ще у мене гейхера квітне.
Так цікаво. Вже грудень місяць, вона ще, ще хоче квітувати. У мене тут така проблемка намалювалася, просто все засіялося травою від сусідів, тому що немає ще паркану. І поки не буде паркану, буде ось така проблема. Дуже багато трави, я такого за три роки ще не бачила, щоб так багато насіялося її. Влітку взагалі майже нічого не було, тому що була спека, а тут просто все ковром встелено, і я не знаю, доведеться, мабуть, мені вставати це все якось висапувати чи руками прибирати. Ну, бо навесні я тут ради не дам, не знаю. Мабуть, що на наступну суботу я собі запланую ось вичистити цей квітничок від цієї трави. А поки ще є в мене краса, ще дивіться, наскільки гарно квітує ще гвоздичка. Красуня, такі гарні. Ось я не знаю, писали, що вона на наступний рік не буде. Побачимо, звичайно, але квітує все літо, весна, літо, <laughs> і ось осінь, зима. Просто шикарна-шикарна рослинка. І ще ось такого кольору є, яскрава така рожева. Теж гарні кущики наросли. Красуня. Треба висаджувати в напівтіні, для того, щоб не пеклися вони, ці гвоздички. І дійсно дуже класно. Радують дуже-дуже довго. Якщо хороша погода, немає морозів, то протягом всього року ось гвоздичка буде квітувати. Шикарні ще кущі гейхери. Влітку таких не було, тому що все ж таки тут потрапляє яскраве сонечко до обіду. І все підшмалювало мені. Водозбірка теж, дивіться, і ще нові листочки випускає. І не збирається вона спати. Наросли гарненько мені чимерники. Ну, ще квітувати, може, на весну і будуть квітувати. Ось цей у мене вже два роки, він не квітував ще. А ось цей я купувала, ой, не пам'ятаю, розпаковку робила, такі вони нещасні-нещасні були, і так наросли гарнесенько. Так, мабуть, що дві, е, два листочки були. А так наросли за літо класно.
І ще геранька теж квітує гарненька. Красиво змінюють колір бересклети. Якщо буде мороз, то вони такі більш, ось оце біле тут стане рожевого кольору. Красиво буде. Є ще ось така жовтенька, теж додає фарб, бо вони вічно зелені і змінюють колір на зиму, стають такими. Ось цей став насичено жовтим, він такий влітку не був. А цей буде давати таку розовинку, теж дуже гарно. Що повсходило, я не знаю, чи воно так має бути, чи ні. Ранункулюс. Вони навесні взагалі цвітуть, влітку вони всі висохли у мене, і ось на восени вони знову прокинулися, коли з'явилася волога, і вони всі, всі повсходили. Побачу, що з ними буде взимку, бо це перший рік так. Троянда плетиста Бріз Парфюм квітнула і влітку. Влітку вона така більш блідо-рожевого кольору, зараз насиченого кольору. Ну, зараз всі троянди такі. І вона така трудяшка, вона цвіте все літо, всю осінь, постійно вона вибиває, вона ще малесенька у мене, вибиває постійно нові квітоноси. Така хороша, і підросла вона дуже класно. Ось ще така трояндочка є. Ой, забула назву вже. Не... А, Ваніла Фрайс. Вона, звичайно, іншого кольору має бути. Ну, це вже останні такі квіти в цьому році. Але ж досі квітує. Єдине, що мені в ній не подобається, що вона влітку залишається майже без листя. Ось ці голі пагони некрасиво виглядають. І я не знаю, чи це хвороба. Ну, я всі обробляю троянди однаково, і ось ця у мене вже третій рік, і третій рік у неї влітку стоять просто такі голі пагони. Далі, що в мене тут ще квітує? Ще Чіпендейл квітує дуже яскраво вона зараз, звичайно. Влітку були поодинокі квіти, але такі бліді-бліді, а ця прям, ну, дуже гарна. І зараз аромат просто неймовірний у троянд. Ну, ця, здається, не пахне, зараз перевірю. Ні, є аромат, не дуже сильний, але є. Ось така гарненька. А листя в троянди, наче весна.
І ще гарно квітують, доквітають вже хризантеми. Ось така вона була більш насичена помаранчева, зараз більше жовта. Гарненький теж кущик. Ну і кицька зі мною постійно. Ось така ще є хризантемка. Гарненька. Ну, в цьому році хризантеми ем, важко перенесли літо, і тому не наростили прям таких класних кущиків. І що помітила? Ось цей квітничок у мене без ем, агроволокна і без мульчі. І тут ем, хризантемам було, ну, непереливки дуже. Дуже важко переносили спекотне літо і наростили маленькі кущики. А ось тут зараз покажу, у мене є квітничок, який, тут немає агротканини, але я засипала просто корою. То тут ось такий величезний, він вже відцвів, вже немає вигляду абсолютно ніякого, але здоровенний-здоровенний кущ. Хоча поливала я однаково, що цей квітничок, що ось той попередній. Тому мульчувати все ж таки треба, особливо на півдні. Ну і тут покажу, тут я висаджую, бачите, кілочки, все у мене в кілочках, щоб я не забула, де я вже висадила, де ще не висадила цибулькові. Теж замовила сюди троянди, посадка осіння, зрізала всі листя, вже, бачите, нові попускали листочки, значить все нормально, коренева там розвивається. І ще ось такий, така хризантемка, такий кущик. Ну, звичайно, вже все, все повідквітало. Але оку є ще чим помилувати. Ось такий жовтенький, дуже гарний. Такі як <laughs> гудзички. Красивий кущик, але ну, ось ця сторона чомусь вистрілила такою е, більшою, а ось ці, мабуть, теж через спеку позапікалися. Що тут ще в цьому квітнику показати? Це дуже сильно багато насіялося у мене ковили. Ковила хвіст поні, просто всіяний весь квітник. Ну, декілька залишу, а то просто буду зсапувати і все. Так само у мене тут і на Ось цій доріжці теж в щебінь це все насіялося. Теж навесні доведеться це все просто або якимись гербіцидами проходитися обережно, або просто руками виривати. Дуже сильно, агресивно насівається. Пенісетуми дуже, дуже погано в цьому році. Ось ці лисячий хвіст маундрі. Вона взагалі, як бачите, вона не проквітувала нормально. Ну, наче жива. Сподіваюся, що на наступний рік відійде. Теж через спеку, а є такі пенісетуми, які взагалі не цвіли. Ось так зараз виглядає хвіст поні ковила. Теж гарно, якщо масивом посаджено, то вже дуже красиво взимку розвиватися. І хотіла ж показати, наскільки у мене вже повсходили нарциси. Ну тут затишно, і ці нарциси, вони ранні. Ось так вони вже повилазили з землі. Не знаю, коли будуть морози, я сподіваюся, що їм нічого не буде. А ось тут Еріка, я думаю, що вже взимку, може в січні, вона заквітне. Вона такого насиченого малинового кольору. Я її висаджувала не в кислий ґрунт, бачу, нормально розвивається. Єдине, що я підсипаю ем, каву. От залишається цей жмих е, з кавомашини, і я сюди підсипаю це все, не викидаю. А ось тут іриси, це вже другий рік, це нормально. В минулому році я не знала, чому вони повсходили. Ну, це норма для них всходити під зиму. Ну і покажу ще декілька квіточок троянди. Ось така гарна, жовтого насиченого кольору. Красуня. І дуже ароматна, дуже-дуже пахне. Влітку я не спостерігала такого аромату за неї, такий легесенький, а зараз насичений аромат. Дуже красива. Ще ось така жовта трудівничка. Теж постійно квітувала все літо. Хоч не багато, але квіточки були. Від цієї неможливо відвести погляд. Я в минулому відео теж її показувала. Краса.
Колір дуже-дуже насичений. Подивіться, скільки пелюсток і як гарнесенько вона відкривається. І ще красиво зараз виглядають барбариси. Вже деякі скинули повністю листя, а є такі пізні аж до морозів. Листочки тримаються. Просто подивіться, він взагалі зеленого кольору, а зараз як красиво червоніє. І ось такий барбарис. Ну, назв я не пам'ятаю, у мене десь є відео на каналі, я про всі свої барбариси розповідала. У мене їх багато сортів. Отакі облямівочки гарнесенькі, красивий колір. І дуже довго тримає листочки. І закінчу відео травами, міскантусами. Дуже красиво вони виглядають і восени, і взимку. Особливо, коли є сніг. Ну і зараз, бачите, як гарно розвіваються вони на вітру. Шикарні рослинки. Але майте на увазі, що виростають дуже великими, і я цього не врахувала, і доведеться мені їх звідси все ж таки пересаджувати, тому що вони будуть забивати мені квітник. Але поки що насолоджуюсь красою.